А це в нас лагман – м'ясо з овочами, картоплею та макаронами. Це дуже вдале поєднання. М'ясо можна використовувати для даного рецепту будь-яке – яловичину, свинину або баранину. І так готуємо. Взяла свину шию, її помила та нарізаю на невеличкі смужки. Далі на сковорідку наливаю невелику кількість олії, добре її нагріваю, викладаю м'ясо та обсмажую на великому вогні до золотистого кольору. Коли м'ясо ось так піджарилось, роздвигаю його по краям. І всередину насипаю спеції. В мене це хмелі сунелі, гранульований часник та копчена паприка. Обсмажую десь дві хвилини. Цим часом цибулю нарізаю великими кубиками і тепер кладу до м'яса. Все починаю смажити на середньому вогні. Моркву ріжу кільцями і додаю, коли цибуля стала вже прозорою. Також великими кубиками нарізаю болгарський перець, викладаю до всіх інших інгредієнтів. І нарізаю помідори, але вже дрібненькими шматочками. Також кладу на сковорідку, залишаю готуватись до моменту, поки всі овочі гарно пустять сік. Очистила картоплю і також ріжу дрібненько. Кладу на сковорідку, перемішую, додаю сіль і накриваю кришкою. Тушкую на маленькому вогні до моменту готовності картоплі. Води додавати не потрібно. В цей момент, коли картопля вже готова, ще кладуть макарони. Але я їх готую окремо. Макарони поклала на тарілку, поверх додаю лагман і посипаю зеленню.